Всім привіт! З вами Наталя і ви на моєму каналі. Сьогодні кулінарний влог, і я покажу вам, як можна готувати сирники смачно, коли ваш сир має занадто багато вологи. А часу на відтискання цієї вологи немає. Не будемо гаяти часу. Погнали на кухню! Для початку я все приготувала для сирників. Ось такий сир, родзинки, борошно, яєчко, ваніль і сито, щоб просіяти борошно. Я вам покажу, як виглядає цей сир. Ось такий сир, він рідкуватий. Кладемо сир в кастрюлю. Бачите, тут аж сиворотка є, тому її ми виливаємо. Ось, і вже без цієї сироватки додаємо. Ну, який він є, такий є, вологий вже. Раніше він був кращий, він був майже сухий, але зараз якось і ціна на нього піднялася, і взагалі він якийсь став не такий якісний, як був. Додаю яєчко. Беру два пакетика ванільного цукру, одразу так висипаю. Додаю трохи родзинок, а можна трохи ще цукру. Я його додаю небагато, ось так буквально. До речі, сиру там десь приблизно 400 грам виходить. Трохи я прогадала з кастрюлею, щойно замінила на іншу поменшу. Ось таке виходить тісто. Ще потрібно додати сюди борошна. Додаю кілька ложок борошна і просіюю. Десь приблизно по ложці я додаю на 100 грамів. 4 ложки додала. Ось так просіяла. Тепер треба все перемішати і зробити кульки.
Бачите, тісто виходить таке не дуже
Густе.
Тісто виходить не дуже сухе таке. І у цьому часто складнощі, тому що багато людей думають, що таке вологе тісто потрібно ще туди додати борошна, але насправді це погіршує смак. Ну, по-перше, я беру іще борошна і просіюю ось так в тарілку. Отак, цього має вистачити. А тепер я беру і формую кульки. Але в чому секрет? Ви берете свої ручки, берете ось олію соняшникову. Можна, мабуть, увімкнути вже плиту, щоб грілася. І ось так наносите олію. Добренько наносите олію. І тепер воно не так сильно прилипає. Бачите? Чудово! Хоча кулька, вона волога. Тепер берете ось так, ввалюєте борошні і на сковорідку. Ось стільки виходить сирників. Тепер головне взяти таку тонку лопатку і обережно перевертати. Ось так. Ось така краса виходить. І вони не тільки красиві, а ще й смачні. Ще останні. Ось такі вийшли сирники з 400 грамів вологого сиру. Смачного!